Привіт! Я дуже уважно прочитав коментарі під відео з розпакуванням Blackview BV6200 і зрозумів, народ хоче видовищ. Тому в цьому огляді буде і повноцінний краш-тест. Але спочатку про сам смартфон поговоримо перед його руйнуванням. Чи не руйнуванням. BV6200. Супер простий по технічній частині, простенький, але брутальний на вигляд, доступний абсолютно кожному із великим акумулятором. Непогано. Я вирішив пройтись по класичній схемі огляду. Спочатку про дизайн поговоримо, залізо, дисплей, камеру, і вже в кінці відео буде найсмачніше. Буде краш-тест цього смартфону, тест на водостійкість, а також на ударостійкість. Тому додивіться до кінця обов'язково, я старався. Ну а для тих, хто хоче купити цей смартфон на AliExpress, посилання для вас залишаю в описі. Також в описі посилання буде на мій магазин, де в Україні можна придбати захищені смартфони та планшети. Давайте почнемо з того, що покладемо цей смартфон на ваги. Подивимось разом з вами, яка ж у нього вага. І як ви бачите, 441 грам – це немало, це багато, але не рекордний показник, звичайно ж, для смартфонів з великим акумулятором. Хоча тут акумулятор, якщо вважати сучасні смартфони, брати до уваги там, де 20 тисяч мА, то тут це просто середній об'єм акумулятору. Так, смартфон, як на мене, трошечки брутальний. Оця от сіточка позаду з динаміком, вона, як ви бачите, не випирає, як в інших смартфонів, так, з великими динаміками. Тобто ви бачите, що воно майже в рівень, вставка ця майже не виділяється, і мені це дуже подобається, це практичніше, ніж коли виділяється. На торці маємо сканер відбитків пальців, кнопки регулювання гучності, з цієї сторони кнопка, яка налаштовується, і також слот для сім-карт. Тут використовуються два слоти для сімок і третій окремий слот є ще для картики пам'яті. Зверху нема нічого, знизу Type-C, мікрофон, все. Позаду також є, до речі, кріплення для шнурка. Ніяких інфрачервоних зйомок нічних, нічого тут немає. Тут просто дві камери, подвійний спалах, динамік і додатковий мікрофон. Все, що тут є. Окрім трьохкомпонентного слоту, тут ще є і запис розмов у цьому смартфоні. Blackview останнім часом дуже радує в цьому плані. І хочу вам сказати, що мені подобається, як це працює. Це працює так, як треба. Тобто записує і голос ваш, і голос вашого співрозмовника, і при цьому не попереджає, коли ви вмикаєте запис. Оце круто. І прямо зараз я дам вам послухати, як це все звучить.
Тож, зараз я говорю в Blackview 6220, тут є запис розмов, і співрозмовника не попереджують про те, що запис розмови почався. Зараз подивимось, чи буде записуватись голос з іншого смартфону. Говорю в інший смартфон, дивіться, як записує в нас по якості звук Blackview 6220, і можете порівнювати цю якість.
Ну а те, як звучить динамік основний, я вам також зараз дам послухати. Це перший смартфон з великим динаміком, який я бачу, в якого дійсно є високі частоти і його приємно слухати. Звук дуже хороший, дуже об'ємний. Звичайно, погано, що він один тут, це відчувається. І коли ви перевертаєте смартфон ось так, коли щось дивитесь, то звук також стає більш заглушеним. А коли, наприклад, щось дивитесь, ставите смартфон або ось так покласти кудись і слухати музику, звук просто шикарний. Зараз я вам це покажу.
Чесно, я сам був в шоці від того, як звучить цей смартфон, адже ми звикли, що всі смартфони з великими динаміками мають глухуватий звук взагалі без високих частот. Тут же звук, мені здається, близький до ідеального. Ну і звичайно, зараз коротенько з вами по залізу пробіжимось, адже смартфон хоч і простенький, але з великим акумулятором, тому про автономність тут також потрібно розповісти. Так як я і казав, цей смартфон досить бюджетний і залізо в нього простеньке. Процесор Helio A22. Ну, скільки можна його сюди ставити в ці смартфони в 23-му році, я не знаю. Надію, що цей рік стане останнім, коли ми побачимо A22, A25, взагалі в цілому ось цю бюджетну лінійку в таких смартфонах. Я думаю, що навіть G35 якийсь чи щось подібне, може щось ще новіше можна сюди ставити за такі гроші, можна. Оперативної пам'яті 4 ГБ, постійної 64. Що стосується акумулятору, то він величезний. Насправді для бюджетного сегменту це 13 тисяч мАч. Як ви розумієте, це досить багато, і смартфон, якщо відтворювати відео з YouTube, він працює 20,5 годин. Це якщо стосується відтворення відео. Показник непоганий, але він не рекордний за рахунок старого процесору, який реально їсть. Цей смартфон працює на операційній системі Android 13, має графічну оболонку DokeOS 3.1, можна також оперативну пам'ять розширювати, що я і зробив, 4 ГБ додав сюди. І з постійної вона забирається, якщо що. Але є тут суттєвий мінус, про який варто сказати. І в 23-му році, і для мене особисто це вже реально мінус. Тут немає NFC для того, щоб ви могли розраховуватись смартфоном в магазинах. Не знаю, чому Blackview вирішили сюди його не ставити. Як на мене, якби тут був NFC, за $120 це реально був би просто ідеальний смартфон бюджетний, нічого більше і не потрібно. В цілому смартфону, звичайно ж, не вистачає швидкості роботи, як на мене. Тобто в деякі додатки він довго заходить, там щось підтуплює, підглючує, якісь моменти по роботі, звичайно ж, тут присутні. Що мені не подобається в смартфоні, це те, що йому реально не вистачає продуктивності. Процесор заслабкий, оперативна пам'ять стара. Коротше кажучи, ну не знаю, є в нього моменти, які трошки буває бісять. Ці якісь невеликі підтуплювання, коли шторка буває підвисає. Ну, це не сильно прикольно, як на мене. Але ми маємо розуміти, що мова йде про дешевий, бюджетний смартфон, і в них такі прикольчики, на жаль, є. Погано, що немає не всі, але всі інші фішки, які є в Blackview в прошивці, тут присутні. Наприклад, підводна зйомка, режим енергозбереження, скріншот, запис екрану. Всі ці необхідні штуки тут є, вони всі, в принципі, в шторку меню і виведені, тобто це реально зручно. До речі, якщо ви ставите українську мову, то переклад тут місцями реально не ідеальний. Подивіться лише на ось цю ось надпис, на оцей. Обої. Ну, таке я вже бачив у Blackview, це, в принципі, тільки в Blackview я таке й бачу. А ще, якщо ви захочете запрограмувати свою кнопочку, ось цю, яка налаштовується, я думаю, як же ж ви її знайдете? Чи знайдете ви її взагалі, чи ні? Давайте я вам покажу. Це, в принципі, для всіх смартфонів Blackview актуально. Майже для всіх.
Заходимо в пункт от сюди, Gestures and Keys. Заходимо сюди, і тут у нас є такий пункт, як розумний ключ. Ось чомусь так ця штука тут називається. Це саме той самий пункт, де ми можемо налаштовувати нашу бічну кнопку. Ну а щодо продуктивності в іграх, по-моєму, все очевидно. Завантаження відбувається досить довго, сама гра місцями може підфрізити, підтупити. Ну але я ж думаю, ви не будете якісь топові ігри ставити на такий бюджетний смартфон. Ось, до речі, перед вами Angry Birds всього-навсього, і дивіться, як у нас рівень завантажується. Ну це реально дуже довго. Ну і так безпосередньо у нас виглядає геймплей. Зараз я вам це все покажу. В такі ігри, як Angry Birds, грати можна, звичайно, тут особливих проблем у вас не буде. Але знову ж таки, знаєте, ці довгі завантажування, якісь мікрофрізи, вони, звичайно, будуть вас супроводжувати постійно.
Дисплей. Ну, тут Blackview, як завжди, порадували. Порадували хорошою картинкою, хорошою насиченістю, гарними кутами огляду. І взагалі це бюджетний смартфон, але дисплей в нього досить небюджетний по відчуттю.
Дисплей цього смартфону має діагональ 6,56 дюймів, але роздільна здатність тут лише HD+, а не Full HD. Для бюджетного сегменту це нормально, пробачити таке можна, але от те, яка тут картинка, ну це прям чіпляє. По-перше, кути огляду, вони практично такі ж самі, як на будь-якому флагману, який ви побачите серед захищених смартфонів. Звичайно ж, матриця використовується IPS, і я вам скажу, що це один із небагатьох захищених смартфонів, де HD плюс роздільної здатності мені вистачає. Тобто картинка тут реально дуже хорошо читається і ніяких проблем немає. Якась магія просто Blackview. Що стосується можливості налаштувань, давайте зайдемо в пункт про дисплей, я вам все покажу. Заходимо, тут у нас стандартні налаштування по типу адаптивної яскравості, якими я не користуюсь, я не знаю, хто взагалі цим користується, не сильно прикольна штука. Час вимкнення екрану, і ще тут є кольорова температура. Тобто тут ми можемо виставити яскравий, стандартний або професійний. Професійний — це просто ми можемо трошки холодніший або трошки тепліший колір поставити. Ну, я ставлю яскравий, тому що в такому режимі у нас йде якраз найбільша насиченість кольорами. Тобто, якщо придивитись, зображення, ну, дуже приємне. Реально, не скажеш, що це смартфон за $120, ну не скажеш. Так, зображення тут дійсно хороше, прекрасне, але деякі відео чомусь в YouTube в мене інколи фрізять, коли я ставлю 720p, тобто роздільну здатність цього дисплею. Тобто вам доведеться іноді в деяких відео ставити 480 якість. На жаль, це через те, що такий слабкий процесор. Це в багатьох смартфонах я помічаю. І ще один момент щодо яскравості. Вона тут більш ніж достатня. На ось такому рівні яскравості, якщо що, знімається весь цей відеоогляд. І більш ніж вистачає. На дворі, щоб користуватись смартфоном, ставити максимальну яскравість, і вам ну все пречудово, просто видно, ніяких зауважень не буде.
Основна камера цього смартфону має роздільну здатність 13 мегапікселів, і так як компанія Blackview продовжує співпрацювати з фірмою ArcSoft, програмні алгоритми тут що треба. Проте в смартфоні в плані фото-відеоможливості є і мінуси. По-перше, це не до кінця зроблена нормально електронна стабілізація, а по-друге, мильність фронтальної камери. Як би я себе не старався сфоткати, що б не нажимав, ну ви скоро самі все побачите.
Основна камера роздільну здатність має в 13 мегапікселів, і в цілому, що від неї очікувати, так? Звичайна собі камера. По факту так, але оця недостатня кількість пікселів, якщо ви зумуєте зображення, вона, ну, скажімо так, вона зразу проявиться. Якщо робите 2х, 3х зображення, розтягуєте, то ви побачите, що зображення стає мильним. На смартфонах зі 108 мегапіксельними або 64 мегапіксельними камерами такого не буде. Але як ми говоримо ще й про якість, тобто якщо картинку в цілому дивитись навіть на досить великому екрані, вона прекрасна по передачі кольору, по роботі з контурами об'єктів, по світлу, в принципі, більш-менш непогано. Тобто, якщо ви хочете з цього смартфону щось надрукувати, взагалі без питань. Якість у вас буде пречудова. Відео знімається в Full HD, стабілізація електронна у нас є, але вона, по суті, не працює, ви зараз це побачите. А от звук, як завжди, Blackview пише досить непогано при зйомці відео. Що стосується додаткових режимів, є панорама, є портрет, є режим Pro, є чорно-білий. Все необхідне, я вважаю, за ці гроші тут присутнє. Тобто в плані камери смартфон реально мене порадував. Єдине, що хотілося б, щоб ця стабілізація, яка в налаштуваннях є, щоб вона ще й працювала. Можливо, це процесор не вивозить, я не знаю. Але маємо те, що маємо. Моя справа вам показати, як воно все реально працює. Є також у нас Google Lens, ось тут знаходиться, заходимо сюди, можемо щось фотографувати, і потім нам цей смартфон відразу покаже інформацію про об'єкт, який ми фотографуємо. Ось, наприклад, відкриваємо камеру, заходимо, фотографуємо щось, і смартфон зараз буде шукати в інтернеті, що це у нас таке. І от зразу, бачите, <laughs> мені показує, де можна купити ці ваги. Прикольно? Прикольно. Зручно? Ну, реально зручно, як на мене. Коротше, в цілому за ці гроші камера топчик. Дивимось приклади фото і відео.
Так, бюджетний смартфон 6220 від Blackview, запис відео. Є стабілізація в налаштуваннях. Це вже цікаво. Зараз ми її подивимось, звичайно. Пішли. Цікаво, як вона буде відпрацьовувати. Це вже ви самі зараз все побачите. Ну і запис звуку, звичайно ж, також можете почути. Менше ніж пів метра в мене до телефону від мого джерела звуку, якщо можна так сказати. От так от.
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Is this really happening? I can't be too sure,
Ну що ж, а тепер подивимось, що може витримати бюджетний захищений смартфон. Спершу я зробив декілька більш ніж стандартних тестів на падіння з висоти кишені на асфальт. Зробив таку штуку декілька разів і, знаєте, на корпусі залишились лише дрібні царапки. Але ж ми тут зібрались для чогось більшого. Наступним кроком були падіння з висоти приблизно 1,5 метри, що і заявляє нам виробник. Так от, після падіння спочатку на спинку, а потім ще й екраном вниз, смартфон також отримав незначні коцки. Ну і плівка, звісно ж, під заміну, проте саме скло цілісіньке. Більше того, після цього тесту я плівку зняв, і далі все, що ви побачите, робилось без якогось захисту екрану. А далі у нас був мій улюблений тест – переїхати смартфон двома колесами автомобіля. Цей тест смартфон також витримав більш ніж достойно, скажу я вам, навіть сітка динаміка рівненька, я думав, її трошки сплющить. Проте після цього на екрані з'явилися засвіти, ось ви їх зараз бачите. Але потім, під кінець, я вирішив ще й з висоти близько 3 метрів кинути смартфон на асфальт. Як результат, на корпусі з'явились додаткові коцки пластику і гуми, але по факту вони в цілому наскільки незначні, що на користування ніяк не впливають. До речі, після всіх тестів я вирішив ще раз перевірити стійкість до води. Заодно якраз і смартфон помию після тестів. І знаєте, все тут герметично, вода всередину не потрапила. Після зйомок я ще вставив сімку, зателефонував і все працює. Звук нормальний, як і звук мультимедійного динаміку нормальний. Все в смартфоні працює, окрім того, що екран отримав засвіти від навантаження автомобілем.
Ну що ж, ось такий от огляд у нас з вами вийшов. Краш-тест я старався робити максимально правдоподібним. І я думаю, ви розумієте, що скидувати смартфон з 9-го поверху абсолютно ніякого сенсу немає. Ясно, що з ним буде. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Чекаю ваші думки з приводу якості звучання динаміку, да і в цілому по краш-тесту в коментарях. Обов'язково також підпишіться на канал, бо тут говорять правду. На зв'язку.